За розстріл цивільних у Бучі він отримав Героя Росії. Служба безпеки ідентифікувала командира російської армії, який здійснював воєнні злочини на території України. Встановлено, що цей фігурант віддавав наказ розстріляти чотирьох цивільних мешканців Бучі. Зловмисником є підполковник Олександр Досягаєв, командир другого батальйону сто четвертого полку сімдесят шостої десантно-штурмової дивізії повітряно-десантних військ Р Ф. Після втечі загарбників з Київщини вище військово-політичне керівництво Р Ф нагородило Досягаєва орденом мужності та зіркою Героя Росії. На початку березня двадцять другого року він керував діями ворожих десантників, які захопили Бучу. Підпорядкований йому підрозділ брав активну участь у так званих зачистках та фільтраційних заходах, спрямованих на придушення руху опору та залякування мешканців регіону. У ході одного з таких каральних заходів за наказом свого командира ворожі десантники впродовж двох годин розстрілювали на проїжджій частині чотирьох мирних мешканців. Постраждалі місцевий житель і троє волонтерів, які проїжджали повз на власному авто. Усі жертви загинули на місці від завданих множинних вогнепальних поранень. РосЗМІ повідомляють, що окупант вже поїхав на концерт Кобзона, а в честь вбивця назвали школу, в якій він навчався.
В неравном бою, прикрывая своих товарищей, он получил ранение, которое было несовместимо с жизнью. В этом году ему могло исполниться тридцать три года. Этот подвиг не остался незамеченным.
На все у него хватало времени, и на семью, и на армию. Ну, конечно, армия для него была всегда на первом месте. Но в свое свободное время он всегда пытался, старался уделять семье, детям. Он всегда говорил: для меня, Машуль, как бы, у тебя двое детей, а у меня их триста с лишним, и каждому надо помочь.
Інформація про загибель Досягаєва на війні в Україні наразі перевіряється, але тим не менше його смерть не є підставою для припинення розслідування і встановлення всіх співучасників та виконавців злочину, адже росіяни будуть відповідати за кожен вчинений акт терору. На підставі зібраних доказів С Б У повідомили Досягаєву про підозру за статтею про порушення законів та звичаїв війни, поєднане з умисним вбивством.